Привіт! Ось ви завжди дивитесь, як відповідають різні учасники на запитання. А тепер у мене питання для вас. Де ми зараз знаходимось? У вас є три секунди. Один, два, три. Здогадались? Ми в легендарних Пирогівцях. Ваші прохання були почуті. Та ми робимо спецвипуск букви Ю. Погнали!
Hello, Україна, мене звати Ед. Що ще? Що ще про себе сказати?
Все. Дякую.
Будь ласка.
Богдан я.
Крутяк.
Вот.
Наше перше питання. Що є основною функцією Національного банку України?
Видавати гроші.
Управління валютою?
Контролювати всі інші банки.
Керування іншими банками?
Вони забезпечують оцю от...
Стабільність.
М, Тримати курс для України.
Контролювання валюти, контролювання ринку г- валюти.
Стабілізувати щось.
Да. Правильно. Наступне питання. Що таке організація?
Організація.
Це набір дій для якогось створення.
Певні процеси для здійснення контролю за якимось процесом. Якісь такі слова красиві сказав.
О, хто оцей от е, процес здійснює? Да.
Ну, люба людина може бути організатором.
Люди.
Да.
Сукупність правил і людей, які мають виконувати ці правила.
Люди збираються, значить, в них є якась спільна одна.
Мета. Ну,
Да. А тоді наступне питання. Які є типи рецепції римського приватного права?
Типи рецепцій. А що таке рецепція?
Сидить просто людина отак.
а можна якусь підсказку?
Приватне право. Ну, ті, які написані в книжці, напевно. Ну, ті.
Ну, ви знаєте, я не поспорю даже.
Боже, я би хоч щось з римського права вспомнив.
Дивись, у нас є Франція, Польща, Німеччина. Разом вони хто?
Європа.
НАТО?
Ні. На букву Є. Тепер дивись, е, в нас є...
Так, напрямки. Face up. Північ, північ, захід, схід.
Куди? Так, тепер. Ну,
Північ, південь, захід, схід.
так. І давай остановимося на чомусь одному.
Угу.
Я не знаю, що я так махаю рукою.
Давай на, на півночі лишимося.
Е, ні, не лишимося. Давай відійдемо.
Давай на, на заході.
М, м, да.
На заході.
А тепер склади слово.
М, Європа на заході.
Прикметник.
Західноєвропейський. Захід.
Західноєвропейський, правильно. І Європа.
Східно, європейський.
Все. Молодець.
Західноєвропейський, східноєвропейський.
Західноєвропейський.
Боже, який ти молодець.
Східноєвропейський.
Правильно. Дякуємо за участь.
Будь ласка.
<laughs>
Ужас.
Все, це все. Як ви бачите, сьогодні ми повернулися до нашого старого формату та опитали наших трьох всезнайок. А ми бажаємо вам гарної сесії, відмінного літа та мирного неба. Всім па-па!